Торік на Computex компанія DeepCool продемонструвала чергове оновлення існуючих процесорних кулерів, серед яких був також DeepCool A K шістсот двадцять. Тепер існує не тільки його digital-версія з дисплеєм та світлодіодними смужками R G B, а ще й модель Pro. Вона, окрім розширеного відображення інформації на екрані, отримала ще й нові, тихіші, але не менш ефективні вентилятори. Крім того, в основі системи охолодження використано вдосконалену технологію DeepCool Core Touch Technology два нуль, яка покликана покращити передачу тепла від теплорозподільної кришки процесора через нікельовану основу кулера та підвищити загальну ефективність охолодження завдяки оптимізованій формі і розташуванню теплових трубок. При цьому така башта здатна охолоджувати центральні процесори із теплопакетом до двохсот шістдесяти ват. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! А придбати DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro на українському ринку можна за середньою ціною у чотири тисячі тридцять п'ять гривень, тобто близько дев'яноста шести доларів. Тож перевіримо всі зміни наочно і заодно порівняємо продуктивність охолодження з класичною версією. Пакування системи охолодження складається з картонної коробки та білої глянцевої обкладинки, які отримали характерне для продуктів DeepCool оформлення. У комплекті постачання, крім башти та двох вентиляторів, присутні усі елементи, необхідні для встановлення на актуальні й не дуже платформи, розгалужувач живлення, термопаста, викрутка і посібник користувача. DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro є класичною двосекційною баштою із радіатором симетричної форми, що до того ж отримала стильний, але водночас достатньо строгий дизайн завдяки використанню основних елементів у чорному кольорі. Загальна висота цього кулера з урахуванням основи та теплових трубок становить сто шістдесят три міліметри. Вага при цьому складає майже півтора кілограми. П'ять нижніх пластин радіатора трохи вужчі для того, аби гарантувати сумісність з високими модулями О З П. Відстань від слота пам'яті до широкої пластини радіатора становить п'ятдесят чотири міліметри. За потреби зовнішній вентилятор можна закріпити трохи вище, якщо він заважатиме встановленій оперативці. Як і в інших актуальних моделях цього виробника, ребра радіатора розташовані у шаховому порядку, що створює глибокі зазори для кращого проходження повітряного потоку, зберігаючи при цьому максимальну загальну площу поверхні. Кожна секція радіатора складається з п'ятдесяти алюмінієвих пластин, нанизаних на шість мідних теплових трубок діаметром шість міліметрів.
Зверху на DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro встановлена глянцева панель з низькопрофільним дисплеєм та двома світлодіодними смужками A R G B. Вона фіксується на радіаторі магнітами та живиться через контактну групу, що розміщена на пластиковій накладці радіатора, тож можливе лише одне положення її встановлення. Для роботи цієї цифрової панелі необхідно підключити кабель довжиною шістдесят сантиметрів до колодки ю ес бі два нуль на материнській платі. Аби працювало підсвічування, знадобиться сполучення із колодкою Addressable ел і ді плати або ей ар джі бі контролера. Синхронізувати ілюмінацію світлодіодних смужок можна у софті материнських плат. Через використання технології DeepCool Core Touch Technology два нуль, яка покликана покращити ефективність охолодження, теплові трубки замість звичного розміщення у власних жолобках ближче до основи мають більш пласку форму та контактують із нею широкою частиною. Сама мідна нікельована основа отримала гладку поверхню та розміри сорок на сорок два міліметри. Ближче до її центру спостерігається незначна опуклість. Шліфування тут йде концентричними колами від центру. На поверхню основи наклеєна захисна плівка. Термоінтерфейс з коробки не нанесений, зате присутній у комплекті постачання. На звороті основи знаходиться невелика накладка, з боків якої є вушка зі встановленими пружними гвинтами для монтажу. Для обдуву двосекційного радіатора використовуються два ста двадцятиміліметрових вентилятори DeepCool F T дванадцять S E у чорному кольорі та із дев'ятьма лопатями. На бічних гранях корпусу розміщені невеликі стрілки, які вказують не лише напрямок обертання, а й напрямок повітряного потоку. У кутах з обох сторін розташовані гумові демпфери для зменшення вібрацій під час роботи. Підтримка шим регулювання дозволяє змінювати швидкість лопати у діапазоні від п'ятисот до тисячі сімсот п'ятдесяти обертів за хвилину із максимальним рівнем шуму до двадцяти п'яти акустичних децибел. Заявлений максимальний повітряний потік вертушок становить сто три і сорок п'ять кубічних метрів на годину, а статичний тиск два і дев'яносто один міліметра водяного стовпчика. В їх основі лежать надійні гідродинамічні підшипники. Живиться кожний вентилятор за допомогою чотирьохконтактного кабелю без оплетення довжиною тридцять сантиметрів. Підсвічування при цьому відсутнє. DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro вийде встановити на всі актуальні і деякі застарілі процесорні роз'єми. У комплекті постачання кулера передбачена паперова інструкція з детальними ілюстраціями, що дадуть відповідь на всі можливі питання у процесі монтажу. Про всяк випадок на сторінці продукту є її електронна версія. Ми встановлювали її на платформу A M D Socket A M п'ять, задіявши для цього материнську плату Gigabyte B шістсот п'ятдесят M D S три H. Перед початком монтажу слід демонтувати стандартні пластикові кріплення біля процесорного сокета.
Знаходимо у комплекті постачання чотири пластиково-металеві гвинта стійки та прикручуємо їх з фронтальної сторони до відповідних посадкових місць підсилювальної пластини. Далі, за допомогою комплектної викрутки, фіксуємо гайками з накатаними головками сумісно з роз'ємом A M D пару кронштейнів на гвинтах-стійках. Знімаємо з основи радіатора захисну плівку, наносимо на процесор термопасту та встановлюємо кулер на процесор. Далі, тимчасово прибравши вентилятори та верхню панель, фіксуємо радіатор за допомогою двох монтажних гвинтів, розташованих на невеликій внутрішній накладці. Після цього повертаємо вентилятори та верхню панель на свої місця і під'єднуємо до материнської плати усі кабелі. Якщо з вільними чотирьохконтактними роз'ємами на платі скрутне становище, можна скористатися наявним розгалужувачем, аби під'єднати дві вертушки до одного роз'єму. Для коректної роботи дисплея вам знадобиться встановити утиліту Deep Creative, яку можна завантажити зі сторінки пристрою на офіційному сайті. На нього буде виводитися значок термометра, який змінюватиме колір залежно від нагрівання, поточна температура процесора, його завантаження, а також енергоспоживання та тактова частота. Температуру можна відображати у Цельсіях або Фаренгейтах. Для перевірки ефективності була зібрана отака система. При цьому усі чотири ста двадцятиміліметрові корпусні вентилятори були встановлені на видув та працювали зі швидкістю тисяча триста обертів за хвилину. Під час тесту AIDA Stress C P U частота процесора становила п'ять тисяч вісімдесят п'ять мегагерц при напрузі один триста шістдесят вісім вольта. Stress F P U знизив частоту процесора до чотирьох тисяч сімсот п'ятнадцяти мегагерц. При цьому зменшилась і напруга до один і двохсот дванадцяти вольта. Серед трьох протестованих систем охолодження DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro демонструє найбільшу ефективність. Хоч різниця у один або два градуса не є такою відчутною, але у порівнянні зі звичайним DeepCool A K шістсот двадцять отримуємо ще й додатковий бонус у нижчому рівні шуму за рахунок використання оновлених вертушок. Якщо ж порівнювати результати героя огляду із Be Quiet Dark Rock Pro п'ять, слід додатково врахувати, що ця башта теж використовує два вентилятори, але один з них є ста тридцятип'ятиміліметровим. Тобто вона ще й масивніша за розмірами, хоча і з вище згаданими конкурентами якесь відчутне зростання ефективності від цього не спостерігається. Тож обирати її замість DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro є сенс лише у випадку, коли ви готові доплачувати за нижчий шумовий фон від вентиляторів до позначки у півтори тисячі обертів за хвилину. Залежно від обраної швидкості обертання вертушок, DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro у нас склались такі враження від загального шуму. Якщо у пріоритеті для вас саме акустичний комфорт, краще не перетинати для встановлених на цьому процесорному кулері вертушок межу у півтори тисячі обертів за хвилину.
Як показало наше тестування, оптимізація конструкції DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro не призвела до кардинального зростання ефективності охолодження. Хоча й отримані один-два градуси переваги у порівнянні з класичним DeepCool A K шістсот двадцять зайвими теж не назвеш. Оскільки і сам попередник є одним із досить високоефективних рішень, Pro-версія додає до цього нижчий рівень шуму за рахунок використання нових вентиляторів DeepCool F T дванадцять S E та цифровий дисплей, що допоможе одночасно моніторити температуру, завантаження, енергоспоживання та тактову частоту процесора. Про поціновувачів ілюмінації виробник також подбав, обладнавши башту ей ар джі бі смужками. Ця система охолодження сумісна з усіма актуальними платформами, достатньо просто монтується та не повинна заважати використанню високих модулів О З П. Хоча б, на нашу думку, для забезпечення акустичного комфорту краще обмежити встановлені вертушки на рівні півтори тисячі обертів за хвилину. Ситуативним недоліком ми вважаємо тільки одне можливе положення цифрової панелі, що може трохи попсувати загальну картину відносно компактних корпусах з нестандартним розміщенням компонентів. А от чи варта доплата близько дев'ятисот гривень до ціни DeepCool A K шістсот двадцять за такі оновлення, вирішувати вам. У підсумку можна стверджувати, що DeepCool A K шістсот двадцять Digital Pro вдало поєднує гідну ефективність охолодження, відносно доступну ціну і за рахунок доповнення початкового строгого дизайну цікавим функціональним елементом вирізняється на тлі інших, а ще вносить певну різноманітність у існуючий модельний ряд систем охолодження від DeepCool. А ви готові доплатити? Підтримайте просування огляду змістовними коментарями, вподобайками та поширенням у соціальних мережах. Не забувайте підписуватися. До нових відео. Слава Україні!